Фотографую.
Правильно, Вань.
Гай.
Все, есть.
Елегантно.
Лесик, подивися отут.
Лиха беда начала. Первый блин всегда комом.
За наше товариство.
Так.
За половину.
За відродження. Асоціація відродження Мілано.
Чого ти кричиш?
Мы еще будем, мы еще будем греметь на всю.
Да, мы можем.
А, по-моєму, ми тут е, Вовчика поздравляти.
Потім нас звинуватять в хронічному алкоголізмі.
Да, зачем? Зачем? Сейчас не надо афишировать всякое
Світового
Міжнародного.
Давай зніму. Давай.
Ні, ти їж, ти їж.
Я пою.
Ти, Юрик, ти їж, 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 а потім я тобі дам. Ти ж такий великий, тебе ж я не зняла.
Та вставайте, я обліжу вас теж. Саме головне Барбоса.
Ти Вовчик!
Все, пускайте, пускайте. Не треба виключати.
А, та буде вже?
Слышишь, наш український.
Не знаю, я знаю, колись було одеське нормальне. Блін, знову ми забули. Або візьміть, може, шезлонги поставити так до речі, можна буде сісти. Що два крісла взяти.
Мені один знайомий казав, каже, яка в тебе добра кава? Каже, просто я замість одної ложки кладу три.
Це так, як умирає, як умирає єврей, теж старає, та каже, ну ти вже умираєш, лежиш на смертному одрі.
Поклич Свету.
Светка, туди. А, ой, Вкусний, він каже, ну як Привіт.
Передавайте привіт.
Ти чай ложиш, ложу, воду наливаєш, наливаєш, а сахар ложиш. А що надо?
Нажміть паузу, червону кнопку тут.
Я только щойно приїхав з
Червону.